Round one. Fight!
І знову всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі vsg Channel. Ми продовжимо грати Mortal Kombat 1 Kombat League. Граю я проти Ермака за Sub-Zero. Так, тут будуть телепорти, скоріш за все, більшості. Угу. Угу. Буде стояти. А цей гравець мені вже попадався, до речі. Так, оцим скорпіоном він вже був. Він вже був. Так, який любить блокуватися, який любить Я зрозумів, друзі, все. Ця, я не знаю, як вам сказати, як його назвати, мені вже попадалось, щоб ви розуміли. Так, ця істота мені вже попадалась. Буде сидіти чекати, так. Ну, я ж кажу, це ж онлайн, друзі. Це ж онлайн. Тому, в принципі, тут на що сподіватися, так? Диви, чекає. Так, давай. <laughs> Я ж кажу, що він мені вже попадався.
Getting cold feet.
Ой. Коротше, друзі, стиль у них всіх однаковий, у всіх.
Round two. Fight!
Вони всі чекають в блоці. Вони всі бояться грати. А 99%, не знаю чому, але мені попадаються от саме такі. Ой. Бачите? Ага, так. Диви, знову цей прикол, це все, що він навчився робити. Це все, що він навчився робити. Ось. Ну, і що він робить? Ну. <clears throat> Ще й стиль краде, сички мої краде. Ти подивись, диви, як всирається, так? Фігньою. На відстані хоче. <laughs> Ой, на відстані хоче, так. Молодець. Красиво, красиво.
Finish him.
Красиво. Якби ще не лагало у нього, було б ще краще. Але він вже мені попадався, я його пам'ятаю. На каналі є цей нікнейм. Або схожий, не знаю. Тому що, ну, з таким стилем чувак уже попадався мені.
Fatality. Sub-Zero wins.
Вони, я ж кажу, 99% і гравці, вони так і грають. Сидять на іншій стороні екрана і чекають в блоці, коли ти щось зробиш. Який сенс тоді заходити і грати в Mortal Kombat, я взагалі не розумію. Але так грають. Нічого з цим не поробиш. Так, завантажується наступний бій, так як у нього там проблеми з інтернетом, я не знаю. Воно, бачите, підлагує.
Round 1.
Ну, це не у мене, друзі, у мене все нормально. Давай. А де Скорпіон? А, пробівним скорпіоном, все, все. <clears throat> Щось я не подумав про це так. А, ривками, ривками грає. Знову скорпіончик оцей. Ну, ви зрозуміли, так. Ой, так, о, диви, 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 всрався, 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 всрався. Так, ну звичайно, ну звичайно ж. Ти ж знаєш, як це працює, чувак. Ти ж знаєш, як це працює? Дивись, отак це працює, диви. Диви, як красиво, диви, як красиво, вчись! Опа! І все. І все. <laughs> Одне тільки комбо і все. І fatal blow, більше нічого не треба. Одне комбо і fatal blow. І все. І ти програв, бачиш? Отак. Вчись грати. Дурень.
Round 2.
Ой, я не хотів це казати, я хотів сказати друже, <laughs> а не дурень, щоб не думав нічого поганого. Бачите? Я ж кажу, у мене стиля дуже багато, я можу грати будь-яким стилем в цій грі. А вони всі однакові. Вони всі однакові, їх проблема гравців. Ой, бач, ну все, так. Їх проблема, що вони не вміють грати, вони не вміють думати. Вони можуть навчитися якесь комбо робити, але в голові ж нічого нема. Пробівні, бачите? Пробивними намагаються грати також. Диви. Диви, сидіть в блокі і чекає, коли я щось зроблю, те, що я вам казав. От і все. І все. Все, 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 все. Все.
Finish him.
Ось і все. Easy. Дуже легко. Дуже легкий супротивник. Ну, Ви ще один раз побачили, що програти мені тут не вдається. Слава Богу, тому що
Fatality. Sub-Zero wins.
знаєте, як я можу програти? Коли я сам дам комусь себе перемогти. Коли я побачу, що людина ну взагалі ніфіга не вміє, тоді я так даю людям перемагати. А мене ну просто так будь-хто не переможе, ви ж розумієте. Дуже багато років я граю в цю гру, щоб мене просто взяти отак легко перемогти. Тому якось так, друзі. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Він, до речі, втік, бачите, він злився. Ну, вони всі зливаються, коли <laughs> смокчуть тут, в цій грі. Ось, так, ставте вподобайки і не забувайте підписуватись на канал, тому що саме тут ви побачите нормальні ігри по Mortal Kombat, як треба грати, як треба грати не як секунд, пробачте мене, а як нормальний гравець. Не сидіти постійно в блоці, тому що ви ж бачите, я постійно щось роблю. Я в блоці майже ніколи не сиджу. Тобто я постійно відповідаю, я постійно перший йду вперед і так далі, тому подібне. <clears throat> Але так, щоб починати бій і тримати блок, ну це таке собі, знаєте. Навіщо тоді взагалі заходити в файтінг? Грайте в Маріо, грайте в будь-що, господи, грайте там, я не знаю, будь-яку гру іншу, але не файтінги. Тому що файтінг – це файтінг. Ти зайшов сюди битися, але не сидіти. Ось. А що стосовно комбо, там, до речі, мені <clears throat> коментар один, одна там істота залишила, я віддалив, кажу, як є, я віддалив коментар, тому що, <clears throat> по-перше, там істота не почула, що я кажу. Тобто він написав херню, не почувши, що я сказав в самої грі, коли записував для вас Mortal Kombat, я там казав, що комбо це не обов'язково. Я не казав, що комбо не треба робити. Я повторюю цьому дурню, який мені писав коментар, я не казав, що його не треба робити. Я кажу, що комбо не допомагає. І я сказав, що люди, які без мізків, вони не зможуть перемогти, навіть якщо вони вивчать ці комбо. Ось. На що він, до речі, і написав, що якщо з мізками грати, ну так ти ж чуєш, що я казав там на записі, що я сказав, що тут у людей майже у всіх немає мізків. Саме в тому і та й проблема, що можна так, якщо ти робиш комбо, якщо ти чітко не тільки комбо це робиш, так, а ти вмієш ще й, ну, нормально захищатися від супротивників, не тільки робячи просто комбо. А комбо тобі ніфіга не дасть. Це просто відповідь. Комбо це що? Це відповідь. Це відповідь на те, що ти там, ну, там заблукав в грі, так, ти щось не то зробив, все, людина тобі відповідає і робить тобі довге комбо. Ну і все. А потім що? А потім на відстані ти ж комбо не зробиш, правильно? Не зробиш. Ну добре, якщо в тебе є персонаж, який там зонить, знаєте, який може зонити. Ти можеш якось зонити там, якось там, не знаю, Якщо у твого супротивника немає телепорта, звичайно. Хоча, в принципі, телепорт можна заблокувати, якщо встигнути. Ну, все одно, я ж кажу, тобто комбо це не обов'язково. І комбо тут вони не цікаві. От я вже казав вам, друзі, що мені дуже подобається комбо в грі Killer Instinct. От Killer Instinct, там красиві комбо, там довгі, вони прикольні, там цікаво їх робити, от саме цікаво. Ти сам можеш там придумати будь-яке комбо, там, ну, <clears throat> з чимось прив'язати його і так далі, тому подібне. Тут, до речі, також Mortal Kombat першому, тут можна прив'язати будь-яке комбо з будь-яким камео, ви бачите, так, також виходить іноді. Ось. Та й можна навчитися, можна в тренування зайти, навчитися будь-яке комбо. Але мені тут не цікаво. Я знаю комбо, тобто я за будь-якого персонажа, ви пам'ятаєте, ми на стрімах з вами робили комбо. Робили комбо. У нас такі були стріми, де ми там з вами практикувались за різних персонажів, і ми це вже робили. Нічого важкого тут немає, просто навчитися комбо за кожного персонажа. А от грати, як я вже сказав, захищатися від супротивника, знати кожного супротивника, кожного персонажа і знати, що від нього чекати, оце вже інша історія. Тому якось так. Я не казав, що комбо не треба. Комбо треба, але треба комбінувати його з нормальною грою. Ось про що. Так що залишайте нормальні коментарі і слухайте мене, будь ласка. Слухайте, що я кажу. Ось, спочатку, а потім вже пишіть. Тому що, я ж кажу, цей чувак написав, він не почув, що я казав. Він мене не слухав, мабуть, я не знаю, чи він погано чує, я не знаю. Але <laughs> коментар написав такий, що, ну, начебто він мене не чує. Все, ще раз дякую всім за перегляд, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А я буду думати, що далі проходити, тому що The Last of Us ми з вами вже пройшли. Хоча я не знаю, коли я закину це відео вам, коли я вже пройду його. Ну я записую зараз, от записав вам це відео вже після проходження The Last of Us 2 Remastered. От я вже пройшов, і от, а от, скоріш за все, Mortal Kombat я викладу вам швидше. Чому? Тому що відео воно коротше, ніж проходження The Last of Us 2 Remastered. Розумієте? Тобто це відео ви побачите швидше, ніж останнє проходження The Last of Us 2. Ось. Тому, скоріш за все, так воно і буде так. Все, друзі, бережіть себе, побачимося в наступному відео.